Дорогі глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене ремонт дитячої куртки. Нова куртка, яку придбали, має такий дефект. Ось чисто випадково зачепили. Бачите, такий дефект має. Як я буду, це пілочка. Ось у нас кишеня. Як я буду вирішувати цю проблемку? Роблю імітацію рельєфа. Для того, щоб мені було зручно і комфортно е, прошити, бо куртка на синтепоні утеплена, зимова, я собі позначаю лінію рельєфа з одного боку і з другого. Вам видно? Милом провела собі ось так рельєф, прошиваю, прошиваю його. Тепер через виворіт заходжу і роблю імітацію шва. Зішиваю його з вивороту, щоб виглядало з лиця ніби шов. Показую, як я це роблю. Вивертаю на виворіт, і у мене вже є готова лінія шва. Бачите? Згинаю на ребро і роблю вузенький-вузенький шов, щоб займало мінімум тканини. Так виглядає у нас рельєф з лиця. Ось бачите? Навіть незамітно. Тепер зішиваю по проймі, де я собі підпорола для зручності. Для того, щоб зашити боковий шов підкладки, через який я зашивала лицеву сторону куртки, я пропорюю шов рукава підкладки, вивертаю боковий шов, зашиваю і назад зашиваю боковий шов підкладки. Ну все, ремонт закінчений. Ось така імітація шва у нас вийшла, рельєфи. Куртка як нова, а головне, дитина буде носити із задоволенням. Дорогі глядачі, щиро дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам такий ремонт курток. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До нових зустрічей, до побачення!